Ти п'єш вітаміни неправильно, а ось інструкція, як правильно. Залізо не приймаємо з цинком, кальцієм та йодом. Можна до сніданку або під час. Відмінно поєднується з вітаміном С і, до речі, з вітамінами групи В, які можна в сніданок або в обід, але не до їжі, а після, інакше може нудити. Вітамін D три обов'язково з жирами і краще зранку, бо від нього трошки бадьорить. Омега три, коензим Q десять, вітамін А і вітамін Е поєднуємо з жирами, бо все це є жиророзчинні речовини і інакше вони не засвоюються. Приймаємо під час їжі. Магній приймаємо в різний час доби, залежно від форми, але зазвичай ввечері. Цинк не приймаємо з залізом або кальцієм. Можна ввечері, оскільки це знижує рівень кортизолу та допомагає заснути, обов'язково з їжею. Мультивітаміни можна приймати в першу половину дня, також з їжею, щоб покращити засвоєння більшості елементів. На наш YouTube, де є окремий випуск про кожну з цих баночок.